Ми ж розуміємо, що єдиний і головний винуватець цієї трагедії – це Російська Федерація, військовий злочинець Путін. Але є і така внутрішня халатність. Мені здається, що кожен має на своєму місці пам'ятати, що ти теж відповідаєш за безпеку. Це як наші редактори. Вони ніколи не дозволяють нам тут лишатися, бо вони несуть за нас теж відповідальність під час обстрілів. Що робити от з цією сьогоднішньою ситуацією? Та хто має бути покараний і які маємо висновки зробити?
Ну, давайте так, я не буду підміняти собою правоохоронні органи, там мають розібратися. Я дуже надіюся, що в цій ситуації не буде пошуку якихось там офірних цапів десь там серед політичних опонентів, а нормально подивляться і зроблять висновки, тому що це життя людей. Я можу про інше сказати. Насправді, це не моя ідея. У вас чи Георгій Тука, чи Андрій Рева в ефірі сказав, що ситуація з тим, як у нас не інтелектуально, механічно працює система повітряних тривог, вона тільки погіршує ситуацію і збільшує ризики для людей, тому що в звичайних умовах постійні тривоги від літання міг тридцять один, вони присипляють пильність, і більшість людей перестали йти в сховище. Кілька подій останнього періоду, коли були серйозні прильоти, зокрема посеред дня, мобілізували людей до того, що треба переховуватися. Але коли летять «Іскандер-М» або «Кінжал», бігти в сховище – це в більшості випадків це тільки погіршує ситуацію. Знаєте, я не хочу сам говорити в останніх інстанціях, чекайте на офіційну позицію від органів влади, але ну, зараз ракети прилетіли упродовж десяти хвилин після оголошення тривоги.
Ну, Де Ес Ен Ес все одно рекомендує бігти в сховище.
Я розумію, але вони, чому я говорю, влада має переглянути ці нормативи і позиції. Якщо ви бачите запуск балістики, причому з близької відстані, сповіщати про це, ну це проблемно. От ми маємо загибель людей, які бігли в сховища. У нас дійшов до ста процентів збиття ракет, принаймні над Києвом. У такому випадку, при оголошенні тривоги в Києві, загроза від збиття ракет найбільша – це зовнішня територія біля сховищ, це балкон. Жінка, яка загинула попри попередній атаці, на превеликий жаль, просто вийшла на балкон подивитися, що відбувається. І при тому попали туди частини збитого Б П Л А. А за принципом двох стін, при відсутності прямого попадіння ракети, можливість зберегтися набагато більша. І тому має бути розроблені нові інструкції, як у вас сховище прямо під вашим будинком, якщо у вас в підвалі. От напроти мене є один там будинок, в якому є дійсно підземний гараж, і я бачу іноді, коли тривога, туди люди там сходяться потрошки туди вниз. Там можна спуститися упродовж п'яти хвилин. Це достатньо. Якщо вам до сховища йти п'ятнадцять хвилин, держава має вам дати два рівні тривоги. Рівень тривоги над Каспієм знімаються, запускають е, крилаті ракети, ви маєте годину часу. За цю годину все можна зробити, заховатися, до найдальших сховищ дійти.
Злітає, відбувається пуск, уже відбувся пуск «Іскандер-М». Ви не бачите, це не міг тридцять один з кінжалом, який ви бачите момент зльоту і можете в той момент орієнтуватися. Відбувся пуск. У вас від п'яти до десяти хвилин. За цей час, ну, має бути інший рівень тривоги, інше повідомлення, інший сигнал. Оце те, що говорив і Рева Читука, і це, що повторюю я. Це, це робота тих людей, які не воюють на фронті. Ми кажемо, це ж військові, там воєнізовані підрозділи, це не те Де Ес Ен Ес, яке рятує людей. Це сидять цивільна оборона, відповідні бюрократи, які мають відпрацьовувати свою зарплату. Це вони мають в першу чергу надавати якісь нормативи, перевірки, чи працює скрізь сховища. Так і міська влада, так я розумію, так по відомству. Але ну, кожен має виконувати свою роботу. Тому відповідальність має бути кожного за його злочин, але ну, має бути ще відповідальність за невиконану роботу, воєнний час. І коли у нас не диференційовані тривоги, коли однакова тривога при п'ятихвилинній готовності до прильоту і годинній при готовності, ну це означає, що хтось конкретно з високого чиновництва, який мав дати розпорядження підлеглим, диференціювати, розробити різні системи тривоги. У нас же ж розробили радіаційна одна, хімічна друга, звичайна авіаційна третя. Все розроблено. Якщо хочуть, можуть. І оце треба було зробити.
Треба вдосконалити.
І це, оці люди би не загинули. Ну тому я ще раз кажу, це просто ще й безвідповідальність людей у владі, які їм не дали команду зверху самого, тому що наверху, знаєте, їм не загрожує. А тим, хто нижче, ну от вони не мають людського почуття, що вони мають рятувати людей.
Пане Тарасе, третій раз за добу оголошена повітряна тривога в столиці. Це вже там прям такий майже рекордний інтенсив. Одна з цих тривог, щоправда, слава Богу, була фальшивою. Як кажуть ППОшники, є спосіб присилати фальшиву мітку на радар, так, і тому ми чуємо цю тривогу і так далі. <laughs> Але все ж, хто там в Росії психує, вибачте за слово, і яку мету переслідує з таким інтенсивом?
Ну, так, давайте так. Пункт перший. Ми не ліземо їм в голову, тому що ми люди, вони не люди. В них інша психіка. Я вже не раз вас сказав в ефірі, ми не зможемо оцінити, чому доггантери знущаються над тваринами. От нормальна людина не може, а він може. Це збочення, це зрушення психіки, це мерзотники, це ціла нація мерзотників. Тому ми не зможемо. Пункт другий. Їх викликає задоволення, вбивство людей, створення проблем, е, ну, створення катастроф, руйнування. Це дійсно для цієї нації це нормально. Вони дев'ятсот років від Андрія Боголюбського, навіть від його ж там попередників, жили в культивуванні цього. Вони цим радіють, вони цим тішаться. Ще раз кажу, ну це є звиродніла нація на фоні всього світу. І всі століття, не було жодного століття чи десятиліття, коли вони б не були саме такими, коли вони саме так не поступали. Тому ну, єдине, робити їх максимально ослаблювати, відгороджуватися.
Пункт наступний. Насправді, знаєте, дуже неочікувана річ, але от я на цьому наполягаю, їхня влада викликає все певні більше питань у місцевих населення, у рашиків. Чому програш? Війна не виграється, рік триває Київ за три дня і все інше. І треба давати якісь відповіді. У них, я вже казав, є суспільний запит на терор проти мирного населення. І коли влада їм сповіщає, вони ж не кажуть, що всі ракети збиті, вони ж сповіщають, погибли кучі бандеровців, там розгромлені, все, а неофіційно пускають убиті діти, інші речі. І це легітимізує владу в очах того звироднілого населення. Ви просто зрозумійте, від того, що влада рашистська убиває мирне населення, вони відчувають задоволення і вони відчувають підвищення легітимності влади, яка почала втрачати моральну легітимність через те, що вона не може виграти війну. І чисто технічні моменти. Пункт перший. Вони далі пробують вирахувати патріоти. Для них це важливо. Пункт другий. Вони хочуть і вони вірять, що вони зможуть виснажити нашу систему П П О, хоча б на короткий період, коли не залишиться засобів відбивання. І в цей момент, доки ще не підвезуть нові наші союзники, вони вірять, що в цей момент вони можуть підняти важку артилерію. Згадайте їхню практику. Ну, логіка Суровікіна. Чому його призначали? Думаю, що він, зараз вже його зняли, тому що не зміг, що він зможе підняти важкі бомбардувальники і стерти з лиця землі, як Алеппо, якесь велике українське місто. Вони правду сказали, що про Київ не йдеться. Вони думали Дніпро, Запоріжжя, можливо, Одесу, просто знищити. Так як Маріуполь, двадцять, п'ятдесят, вісімдесят, сто тисяч загиблих. Вони хочуть це зробити. Вони тоді впевнені, що тоді Україна стане на коліно і здасться. Ну і третій момент. Вони вірять, вони по собі судять весь світ. І вони вірять, що чим більше терору, тим швидше українці побіжать вимагати від влади здатися на умовах Путіна. Мир на умовах Путіна. Вони не розуміють, що ефект абсолютно протилежний. От кожен раз, коли бачать зовсім не такий ефект, у них У них працює логіка, я це говорю просто як людина, яка працював по російських пабліках, працював колись з їхніми технологами, працював з їхніми психологами. Я вам з певністю кажу, в цій ситуації в них єдина думка – ми ще немножко не доподнажали. І от в них розуміння, і Путіну так доповідають, там, хохлы уже сдались, нет, но мы еще чуть-чуть поднажмем, там уже на грані. І от вони в це вірять, і тому це йде. Оці речі, вони всі разом створюють, відповідно, цей комплекс максимальних ударів. Чому Київ найбільше зараз? Поза Києвом вони теж ловлять місця логістики і дислокації нашої техніки, яка готується для великого наступу. Вони за неї теж шукають. І певні удари йдуть і туди. Коли ми чуємо поза Києвом, або коли орієнтуємося, що це десь летить на центральну, не на житлові райони, а на околиці Києва, а це можна прорахувати, тому що ну, навіть «Іскандер-М», він вертикально заходить на об'єкт, практично вертикально, майже під дев'яносто градусів. Тобто, якщо він попадає В Деснянському районі, де нема складів, нема, нема промзони, це означає, що вони умисно цілили в житлову забудову. Але якщо він летить десь трошечки в бік, можуть бути і інші проблеми. Але коли йде безпосередньо по самому Києву, особливо по центральній частині, по середмістю, ну, на мій погляд, вони просто переконані, в столиці вирішується все. Чому вони Москви та москвичів трохи бояться, і там менше на фронт відправляють їх, менше туди похоронок приходить. І тому вони думають, що головне зламати ситуацію в столиці, затероризувати мешканців столиці, тому що зі Львова, з Франківська, з Одеси до Києва не поїдуть, більше воєнний стан. І вони чекають, що кияни вийдуть, скажуть: Зеленський, давай мир так, як хоче Путін, здайся Путіну, капітулюй. Ну, слухайте, ну, для нас це ідіотизм повний. Але ну, вони справді так мислять. Це можна подивитися в пабліках, і в, навіть не в пабліках, а в дописах їхніх високорангових політиків. Немає значення, що вони там алкоголіки чи збочинці, але в них це є. Оце всі комплекси. Чому вони саме зараз так луплять? А чому саме зараз? Травень? Ну, крім всього іншого, це питання очікування великого наступу. Вони його дійсно страшно бояться. І те, що він в якійсь мірі певній затягується, плюс по ньому пішло занадто багато витоків інформації. Слухайте, я дуже добре шаную Ліндсі Грем, але, ну, на мій погляд, Володимир Зеленський і керівництво ОПИ мало би стриматися трошки в витоку тої інформації, яку вони знають, іноземному представнику, який не зобов'язаний, не обмежений підпискою про нерозголошення. Він не обмежений. І тому він дуже порядна людина, він мудра людина. Він політико не вибовкав нічого зайвого, але він приїде до себе. Він почне спілкуватися зі своїми друзями фракції. А в цій фракції є і відверті трампісти, і це піде. І точно воно по якомусь витоку, та інформація, яку він отримав, а він, судячи з того, що він сказав, отримав дуже деталізовану інформацію.
Ну, пане Тарасе, ну мені здається, що навіть ви колись говорили, що навпаки система безпеки в нашій країні побудована таким чином, що, скоріш за все, президент, голова Офісу президента може і не знати про деталі. Я думаю, що, та, я думаю, що там просто описали йому, знаєте, якийсь такий фурор, а він емоційно це сприйняв.
От я на це дуже надіюся.
Але дуже важливий аспект, тут майже та закриваючи тему цієї безпеки, зараз мер міста Кличко каже про те, що правоохоронці, правоохоронні органи будуть щоночі, щовечора тепер контролювати відкриття та функціонування всіх бомбосховищ. І я думаю, що буде не зайвим, друзі, можливо, якщо у вас будуть якісь проблеми, ви можете і нам писати, ми будемо це теж висвітлювати. І кожен раз ми підкреслюємо те, що каже пан Тарас, те, що росіяни думають, що вони цим нас зламають, що вони зможуть якимось чином нас схилити до компромісів, до перемовин. Ні. Ми стаємо тільки лютішими, і не забувайте в цей момент, в момент люті і ненависті донатити на Збройні Сили України. Ще раз і ще раз, ми ще з вами не закрили наш збір на автівку. Не знаю, що ми будемо говорити, як ми будемо показувати і пояснювати це сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, що в нас досі ще сорок тисяч гривень не закрито. Друзі, нагадуємо ще раз, автівка, яку дуже потрібно купити найближчим часом. Говоримо про наступ, який незабаром має розпочатися. І що ви собі уявляєте, що наші військові будуть пішки ходити, оцю всю красиву техніку носити? Ні, обов'язково треба зараз п'ять, десять, п'ятнадцять гривень кинути для того, щоб наші військові отримали колеса. Дуже важливо. Ну і, пане Тарасе, про них я хочу вас два слова запитати, тому що от мені здається, що історія з тим, щоб просто залякати, вона і в Москві, скоріш за все, так не спрацює, як і в нас. Ми це вже пережили і говорили не тільки про нашу історію, а й про попередні якісь воїни. Але зробити так, щоб вони були незадоволені владою, це можливо. Небо над Києвом, воно закрито за допомогою наших дипломатів, партнерів. Ну, тобто, отут те, що треба було пропрацювати, попрацьовано. А в них «Панцир С один», який uh-huh. так собі хаотично працює. І, і, і це, до речі, стосується не тільки Москви, оце Шебекіно, Шемякіно, яке вони самі не знають, як називається. Там взагалі кажуть, в сенсі нас обстрілюють, а країна навіть не знає, і в новинах це забороняють говорити. Як ви гадаєте, от якщо, власне, на цьому зіграти, продовжити якісь такі атаки, обережні, не по цивільним, хоча я за те, щоб жахнути по цивільним, чи можна спонукати тоді москалів до гніву і до запитань проти своєї влади?
Знаєте, треба знати завжди межу крайнього реального результату, революції, ще щось інше, там не буде. Там може раптом виникнути спонтанно. І ніхто його не прорахує. Ну, так як сигаретний бунт десь там в Челябінську чи Магнітогорську в вісімдесят восьмому році, так і тут може щось статися. Цього неможливо прорахувати. Але революції, повстання, невдоволення політичного там не буде. Це не та країна. Але є точки больові. І в тих больових точках можна створювати атмосферу, після якої влада мусить з ними рахуватися. Так це існує. І деякі дії, які відбуваються, слухайте, я навіть зараз не впевнений, чи дрони, які так масово звернули від Москви в бік Рубльовки, чи це було дійсно продумано, чи це просто, ну, був пробний запуск. Вітер, який не врахували, сунув, джі пі ес-координація збита, і вони пішли за напрямком вітру. Вітер в той момент, який, скільки розумію, був східний, сував на захід, це могло теж бути, це могло бути випадковістю, але один дрон за шість кілометрів, вже тепер кажуть, не за десять, від Новоогарьовської резиденції Путіна, де він в цей момент ночував. І основне, куча підірвалися, були збиті або впали в районі Рубльовського шосе. Це велетенський район, це купа населених пунктів, де гігантські замки, фортеці їхніх вельмож, там і Шойгу, і е, Медведєва, і інших. І там вся їхня еліта. І от я дуже потішався. Ну, от класичний приклад. Путінська балерина Волочкова.
Від неї за півтора кілометри якась військова частина. Можливо, що і не вітер, а таке навмисно до тої військової частини, а може в напрямку Новоогарьова, летів дрон е, український. Його вб- збили. Його зуміли збити, вдалося. Але збили з такою гучністю, ну, перше, напевне, ракета була потужніша, ніж потрібно для дрона, така, яка десь там проти бомбардувальників іде. Вона сама вибух мала колосальний. Ну, кажуть, що в них там за півтора кілометра вікна ледве не вилітали. От від того, що десь в Енгельсі вибухнуло, і всі на Раші, хто хотів, в Ютубі побачили, як там зафіксували відеокамери оці спостереження, що там щось вибухнуло. Знаєте, на це всім якось наплювати. Але у них є, ну, оці владельці мислі і сердець. Я не знаю, кому там Волочкова владелиця, мені якось на неї трошечки байдуже, але я так розумію, що вона знакова. А плюс паралельно, це просто Волочкову я наскочив, я в себе...
Пане Тарасе, тридцять секунд, бо в нас ще включка.
Все, я закінчую. Тому, коли починає зараз панікувати, кіпішувати ця еліта, за нею починає кіпішувати населення. Дуже вмілі атаки. Плюс решта роблять самі росіяни. Ті дрони не дали б жодного ефекту, якби їх не збивали так, як вони їх збивали. Гучно над Рубльовкою і, ну слухайте, жоден дрон не зачепив поселення Москві, крім ракети, якою вони збивали дрони. Ну от і мають ефект.